Вони хотіли біле небо, та коли минає дим, колоти не було по тілу, і по тому я не ти. Чому навколо балаболи, коло замело сліди, не дочекаюся піти, і біти туди-сюди, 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 туди-сюди,
Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Щирий з собою, та не самий самий. Перегортаю, як дешеве сало, гру. То моє такі хлопці, де я є, всі однакові доці. Перевал поперед батька в пекло, перевірте нумо лікар цю голову на детектор. Ласкаво прошу, це Україна, сорі Гамбіно. На Донбасі трепа заварюю, годі мівіни. З дому навалами, за меломанами, музика половина. Доля запалами, левели хавала, думала голема кинула нам. Голода не було, били, давала на вила, далі німілі зади. Тепер біти туди-сюди, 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 туди-сюди.
Туди-сюди, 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 туди-сюди,
Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
Тобі не бути в моїй шкурі, сука. двадцять чотири на сім підігріває дупу. Нахуй рупор, білі руки, пишуть люто, жити скупо. Я забуду за сюжетом Голлівуду, що кажуть, похуй, нехай. Рушаємо тільки далі, порожні сторони медалі. За масками заховають, атака поля реалій. Та хіба ти проти? Перемога, допінг. Вони хотіли біле небо, та коли минає дим, колоти не було по тілу, і по тому я не ти. Чому навколо балаболи, коло замело сліди, не дочекаюся піти, і біти туди-сюди, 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 туди-сюди,
Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. І бубіти за позитив, голий мотив, самоти. І на один, та молодий не йди, нема куди, їбу біти туди-сюди, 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 туди-сюди. Туди-сюди, туди-сюди. Туди-сюди, туди-сюди. Туди-сюди, туди-сюди.